Будь-яка війна неминуче спонукає до значних змін не лише у військовій справі, а також у науці, технологіях, економіці та освіті. Нині ми спостерігаємо саме таку ситуацію. В Україні, попри обмеження воєнного часу, активно розвивається ціла низка проєктів. Зокрема, йдеться про безпілотні літальні апарати, система ситуативної обізнаності і усе це щедро приправлене елементами штучного інтелекту.
У квітні 22-го у портфоліо Збройних сил України з'явилось непересічне досягнення – втоплений російський крейсер «Москва». Це найдорожчий об'єкт військової техніки, знищений під час повномасштабного вторгнення. Його вартість, за розрахунками Forbes, близько 750 мільйонів доларів. Одним із елементів цієї успішної військової операції була система ситуаційної обізнаності «Дельта». Вона також допомогла нашим військовим і у захисті Києва.
Київська оборонна операція. Перші дні повномасштабного вторгнення. Аеророзвідка починає наносити розташування ворога на карту системи «Дельта», координує безпілотники, додає дані від мобільних операторів, супутникові знімки, інформацію з чат-ботів. Виходить загальна картина, орієнтуючись на яку ЗСУ завдають ударів та, володіючи даними, нав'язують бойовий ритм. В той час у військових виникає гостра потреба розуміти, де розташовується ворог. Отримати цю інформацію їм дозволяє система ситуаційної обізнаності «Дельта». Так несподівано відбувається практична реалізація концепту мережоцентричної війни, тобто коли перевага на полі бою досягається повною інформаційною обізнаністю.
Розробка та впровадження системи, яка може забезпечувати військових різними даними про ворога та допомагати координувати сили на полі бою в режимі реального часу, стала одним із найбільших оборонних проєктів за останнє десятиліття в армії України. 4 лютого нинішнього року Кабмін офіційно дозволив Силам безпеки та оборони України користуватися платформою «Дельта». А вже в середині липня стало відомо, що українська система бойового управління та обробки інформації успішно пройшла випробування НАТО, у тому числі щодо взаємосумісності з винищувачами F-16. Про таке повідомляв віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
У червні цього року в Польщі відбулися щорічні навчання НАТО зі взаємосумісності національних бойових та інформаційних систем з системами і протоколами НАТО. Дельта успішно протестували з 15 системами з 10 країн, включно з трьома системами, розробленими безпосередньо НАТО. Усі тести на взаємосумісність були вдалими, і Дельта вкотре підтвердила свої унікальні можливості.
На фоні новин про імовірне вторгнення росіян наприкінці 2021 року при Міноборони створили Центр інновацій та оборонних технологій. Його команда встигла перенести систему «Дельта» у хмару через загрозу фізичного знищення дата-центрів, де зберігаються дані. У найтехнологічнішої армії світу США таке рішення на стадії експерименту. У більшості країн-членів НАТО процес ще не розпочався. Українська програма працює як веб-сервіс, який не вимагає серверного обладнання в різних бригадах. Достатньо мати інтернет, авторизуватися і користуватися цифровою мапою.
Звичайно, це не та система, у яку можна зайти з вулиці. По-перше, існує процес валідації користувача. Він подає заявку на доступ до системи, заходить на сайт Міноборони, де це все крутиться, і обирає розділ «Подати заявку». Потім з ним зв'язуються представники Міністерства оборони і валідують його як особу. Це дещо схоже на те, як ви в банку відкриваєте рахунок.
Розробники Дельта постійно вчаться на масштабах великої війни. Пріоритетний напрям – посилення безпеки системи. У серпні минулого року росіяни здійснили фішингову атаку і отримали доступ до двох облікових записів. Ці користувачі мали доступ до обмеженого обсягу інформації, про сили противника на окремих ділянках. Хакери встигли зробити запис, однак інформації про архітектуру системи вони не отримали.
Наша система спрацювала, але одного користувача відключили за лічені секунди, а інший пробув там 12 хвилин. Треба сказати, що захист системи тримають кілька підрозділів складових сил безпеки та оборони. Це СБУ, кіберпідрозділи Нацполіції, CERT-UA і наші союзники з НАТО теж допомагають із захистом. І от були перші спроби в лоб там щось зробити, але вони зрозуміли, що їм це не по зубах, там просто стіна, це неможливо.
Можливості української системи бойового управління та обробки інформації і, відповідно, наших збройних сил постійно розширюються. 4 вересня стало відомо, що у розпорядженні у ЗСУ з'явилися вітчизняні дрони зі штучним інтелектом. Система самостійно розпізнає і негайно передає в командний пункт координати техніки ворога. Ба більше, розвідник може і сам атакувати ворожі цілі за допомогою кількох дронів камікадзе типу FPV. Американське видання The Washington Post пише: Україна стимулює революцію у сфері безпілотників з використанням штучного інтелекту. Ці дрони мають великий вплив на боротьбу української армії з Росією. Нині понад 200 українських компаній працюють разом з військовими частинами на передовій, щоб налаштувати та вдосконалити безпілотники, покращити їхню здатність вбивати та шпигувати за ворогом.